Вітаю! Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про політику і про останні дні виборчої кампанії на Львівщині. Сьогодні в нас в студії кандидат в народні депутати Ольга Давид. Доброго дня!
Доброго дня, Володя. Я всіх вітаю своїх виборців на Яворівщині і Жовківщині.
Ольго, ви фактично єдиний кандидат в області, якого висунула Українська народна партія. Чому сталося так, що в народні депутати пішло так мало ваших однопартійців?
Ну, ви знаєте, по-перше, не кількість, а якість повинна бути народних депутатів, так, і ефективність їхньої діяльності. Але в нас майже в кожній області йде один кандидат в народні депутати від Української народної партії.
Це самовисуванець, так?
Зокрема, ні, це не самовисуванці, це висуванці саме від партії. В бюлетені буде написано, що висуванець від Української народної партії. Наприклад, в Тернополі у нас іде Тарас Пастух, заступник голови партії. Він відомий бізнесмен, він декілька разів був депутатом Тернопільської обласної ради. Зараз він воює в зоні АТО. У нас в Луганську також ми маємо кандидата в народні депутати, заступника командира батальйону «Луганськ-1». І майже в 15 областях у нас є понад 15 кандидатів в народні депутати. Ми плануємо від партії провести до парламенту не менше 5-6 кандидатів і мати так звану золоту акцію для того, щоб своїми голосами впливати на проукраїнські рішення і блокувати антиукраїнські рішення в парламенті.
Хто з ваших однопартійців приїжджав на округ, щоб підтримати вас, можливо, виступити, зустрітись з виборцями?
Я мала велику честь проводити зустріч з виборцями разом з почесним головою Української народної партії Юрієм Костенком, відомим політиком, народним депутатом 5 скликань. І дуже вдалі зустрічі, люди дуже позитивно сприймають Юрія Івановича. Ну, знаєте, Українська народна партія завжди вирізнялася з-поміж інших партій відсутністю популізму і тим, що ми завжди говорили правду і не давали пустих обіцянок. Можливо, саме через це ми декілька разів не потрапляли до парламенту, але ті парламенти, в яких були представники Української народної партії, це ті парламенти, які відпрацювали повну каденцію. В парламентах, які були розформовані, наших представників не було. І це якраз свідчить про те, що представники Української народної партії як правоцентристської ідеології є необхідними для успішного функціонування парламенту.
Юрій Іванович багато говорив про те, що Українська народна партія пропонувала свій мирний план розв'язання конфлікту на Сході. Це також заімпонувало.
Якщо можна детальніше, це цікаво також.
Ну, ми пропонували визнавати те, що відбувається на сході України, агресією, і тоді би можна було отримати відповідну допомогу від Америки, і цей конфлікт можна було дуже швидко завершити. Але оскільки керівництво держави прийняло рішення більше, можливо, на сторону Росії, то в нас маємо те, що маємо. Ну, не знаю, чим це все закінчиться. Прийдемо до парламенту, будемо шукати правильні способи виходу з даної ситуації. Також Юрій Іванович нагадав про те, що Українська народна партія у 2006 році йшла на вибори з гаслом «Купуй українське, виробляй українське, захищай українське». І сьогодні на кожному куті про це якраз і говорять. Тобто ми завжди були далекоглядними політиками, і те, що зараз є актуальним, було також актуальним минулі роки. І якби нас почули, то зараз, можливо, б деяких проблем Україні не було. Це одна з характеристик політика, досвідченого політика, впевненого в собі політика – це далекоглядність, а також спосіб і можливість, сміливість визнавати власні помилки. Тому я і вибрала для своєї виборчої кампанії гасло «Україну врятують українці», яке якраз містить в собі увесь зміст правоцентристської ідеології, яка передбачає розвиток внутрішнього виробництва, підтримку малого і середнього бізнесу, національного виробника, підтримку всього українського, підтримку українського інтелекту і створення законодавчих умов і підстав для того, щоб наші уми українські могли реалізовувати свої винаходи, свої наукові розробки у комерційній діяльності, втілювати їх у комерційні проекти і заробляти гроші для України, а не для інших держав. Я постійно пригадую дівчинку, яка винайшла спосіб вирощувати шкіру, і де зараз ця дівчинка знаходиться, вона зараз працює на Канаду.
Угу.
Так? Якщо говорити про те, як полюють за нашими умами, то достатньо пригадати, як хвалилися росіяни, коли вивезли наших біженців з Криму після захоплення Криму, і хвалилися, що всі ці люди будуть мати роботу, тому що вони є фаховими інженерами і для них в Росії робота знайдеться. Отже, полювання за нашими умами триває, і дуже важливо, щоб наші науковці, наші світлі голови, інженери почували себе господарями в країні, а не ставали інтелектуальними рабами за кордоном. Це теж одне із моїх завдань – ініціювати ряд законопроєктів, які би мотивували цих людей залишатися в Україні, працювати для України.
Якщо повернутися до Львівщини, ви зустрічалися з виборцями, і які проблеми хвилюють найбільше ваших виборців в даний момент? І які питання найбільше ставлять виборці вам, як кандидат?
Ви знаєте, у мене склалося враження про виборців як розумніших людей за всіх політиків разом взятих. Дуже часто політики, кандидати в народні депутати недооцінюють людей. Люди випитують, допитують, прислухаються, ставлять провокаційні запитання. Їм дуже важливо не те, що там депутат думає з того чи іншого приводу. Їм важливо, чи депутат зможе їх почути, чи депутат їх не зрадить, чи депутат буде поруч тоді, коли їм це потрібно. Вони дуже добре прислухаються до особистих якостей кандидата в депутати. Також запитують також ставлення до податкової системи, їх цікавлять зарплати, цікавить зниження пенсійного віку і позиція кандидата в депутати з цього приводу. Їх цікавить, особливо селян, це робочі місця на селі, і ставлять питання щодо сільськогосподарського виробництва, сімейні ферми, сільськогосподарські кооперативи. До речі, те, що деякі кандидати в народні депутати по Яворівсько-Жовківському округу ставили собі в завдання в своїх програмах, насправді люди розуміють, що це нереальні речі. Зокрема, це стосується автомобілів на польських номерах.
Угу.
Дуже популістичні речі пропонують, але зрозуміло, що люди радше хочуть заробляти такі гроші, щоб не їздити на старих машинах, а щоб могти собі купити нормальний автомобіль. Ну, от такі питання.
Двоє учасників кампанії, навіть і колишній депутат Верховної Ради Василь Пазиняк і ще один з кандидатів вже знялися з виборів по вашому округу. Що ви можете сказати, аналізуючи, чому люди, чому політики платять внески, йдуть на вибори, а потім несподівано знімаються? Цікаво, чому так відбувається?
<clears throat> Ну, я можу сказати щодо діючого кандидата в діючого народного депутата пана Василя Пазаніка, я це оцінюю як досить таки виважений і правильний крок В зрілого політика, людина, яка є послідовна у своїх думках. Якщо ми задекларували, що до влади повинні прийти нові молоді політики, які ніколи не були у владі, то тут можна зрозуміти крок пана Василя Пазиняка, який 4 рази поспіль був депутатом Львівської обласної ради, тепер він відпрацював у Верховній Раді, і я думаю, що це зважений крок, можна оцінити його позитивно. Про іншого кандидата не можу говорити, тому що не знаю його.
Це Андрій Савченко, нагадую, не знаю.
Не знаю цього кандидата, не знайома з ним особисто і ніколи не чула про нього як про політика.
Не зустрічав з ним.
Так, я вважаю, що в політику повинні йти досвідчені, освічені, підготовлені для політичної діяльності люди. Нам дуже важливо, щоб сьогодні в парламент потрапили люди, які не перетворяться на кнопконатискачів, які будуть сліпо виконувати завдання своїх спонсорів на виборах.
Угу.
Нам потрібні люди, які будуть захищати інтереси своїх виборців. Якщо згадати наші парламентські обговорення в останній час, які відбуваються, так, ми приймаємо популярні закони навіть без обговорення. Так? Ну, не ми приймаємо, а попередній парламент приймав. У нас в парламенті зникла культура обговорення законопроектів.
Тобто це не все. Угу. То цікаво там.
Більшість законопроектів приймаються в першому читанні відразу в цілому. І люди навіть інколи не цікавляться, за що вони голосують. В результаті приймається ряд законів, за якими потім розсудити важко. А тоді ми робимо винними в цьому суддів, що судді якось неправильно правлять правосуддя, так? Але якщо декілька законів мають взаємозаперечні норми, то не може бути і справедливого правосуддя. Отже, нас повинні прийти в парламент нарешті депутати, які зможуть писати якісні закони, доступні для виконання, які будуть сталими, яких не потрібно буде постійно змінювати, так як у нас податкове законодавство інколи змінюється раз у 3 місяці, що люди навіть не можуть відстежити, чи повинні вони платити податки, податок вже давно скасований, а вони далі платять, тому що не можуть встигнути за цими змінами.
Угу.
І ми повинні розуміти, що народний депутат – це є людина, якому не просто віддають голос в скриньку, а віддають право приймати рішення від імені виборця. І цей депутат буде писати правила, за якими ми всі разом будемо жити. І ці правила повинні бути доступними для нас, комфортними для нас. Тому найкраще, якщо депутат буде з народу, який може, перепрошую, зняти свої лаковані мешти, вдягти гумаки, приїхати в село і запитати тих людей, чи добре ми пишемо закон для вас, чи не добре, чи добре ви себе будете почувати при такому законі, чи ні. От такого депутата і чекають виборці.
В першу чергу завжди насамперед говорять, чи ви нас не забудете і чи ви знову до нас прийдете, чи ви будете проводити прийом виборців, чи ви почуєте наші проблеми. Я кажу, я така людина, що я не чекаю, коли до мене хтось звертається за допомогою.
Угу.
Якщо я бачу проблему, я відразу сама пропоную допомогу. Інколи це мені приносить неприємності. Ну, але це є те, що в мені, і я змінюватися не збираюся.
Чи багато взагалі виборців усвідомлюють, що таке законотворчість в парламенті? Ну і, зокрема, і кандидати також. Чи вони розуміють, що це непроста робота, сидіти і писати закони, тобто це треба бути певно мати, володіти певним навиками і знанням, на вашу думку? Чи...
Людям нарешті, знаєте, колись я з Юрієм Івановичем Костенко, коли була прес-секретарем і забезпечувала виборчі кампанії інформаційно, я завжди казала: Юрій Іванович, ну давайте вже щось пообіцяємо людям, те, що вони хочуть, щоб, ну, от хочуть вони, давайте пообіцяємо, а потім вже будемо будувати Україну, давайте спочатку владу візьмемо в руки.
Угу.
А він мені сказав: Олю, знаєте, що за будь-які обіцянки рано чи пізно прийдеться нести відповідальність. От хай інші обіцяють, вони не виконують своїх обіцянок, і люди нарешті почнуть оцінять, що таке правда в політиці і що таке відповідальні політики. Мені видається, що після Революції Гідності, після того, як у нас з'явилася Небесна Сотня, люди вже нарешті усвідомили, що потрібно голосувати розумом, а не серцем. І вони дійсно питають про закони, вони дійсно з зацікавленням слухають, коли ти їм по поличках розкладаєш навіть той самий податковий кодекс. Люди, в мене таке складається враження, що люди зачаровані і зазомбовані цими політичними ток-шоу, політичною рекламою, і вони просто не можуть адекватно сприймати дійсність.
Угу.
І коли до них приходить кандидат в народні депутати, який починає говорити про політику серйозно і говорити ті речі, які стосуються кожного з них, в них змінюється абсолютно думка, і вони стають справжніми громадянами.
Реальні речі, фактично, так.
Вони розуміють, що таке патріотичний податковий кодекс. Принаймні, я думаю, що якщо моя виборча кампанія проходить успішно, вже тому, що люди це розуміють. Тому що легко любити Україну до глибини душі, так? Важко любити країну до глибини своєї кишені. Патріотизм – це в першу чергу готовність платити податки. І якщо хтось вносить в парламент непатріотичний податковий кодекс, то треба подумати, чи можна голосувати і віддавати більшість в парламенті і можливість формувати уряд такій політичній силі, чи ні.
І от теж я роз'яснюю людям, що якщо хтось зацікавлений, щоб малий середній бізнес перейшов в тінь і не платив податки, то значить хтось зацікавлений в тому, щоб кількість патріотів в Україні зменшувалася, не збільшувалася, щоб кількість платників податків зменшувалася, щоб не було людей, які можуть з чистою совістю ставити вимоги до влади і контролювати владу, контролювати видатки влади. Ось де є така, ну, якби першооснови навіть боротьби з корупцією, першооснови того, що ми називаємо патріотизмом.
Як ви ставитесь до соціологічних опитувань? Я завжди мене цікавило, що в останні дні перед завершенням виборів починають з'являтися опитування по різних округах. То по тому, то по тому, то по тому. Мене цікавило, чому вони з'являються раптово так і звідки вони беруться, що саме не по Львівщині.
Знаєте, нас ще на журналістиці навчали, що існує три види брехні. Брехня, підла брехня і соціологічні опитування, дані соціологічних опитувань. В такій маленькій виборчій кампанії довіряти соціологічним опитуванням дуже складно, оскільки соціологічні рейтинги, рейтинги кандидатів змінюються, можна сказати, навіть щогодини. Наприклад, в останню неділю виборів перед виборами ми провели зустріч з Юрієм Івановичем Костенко з виборцями, і я переконана, наші соціологічні зрізи показують різке підвищення мого рейтингу. Натомість оприлюднювати напередодні, фактично за тиждень до виборів, дані соціологічних опитувань, які були зроблені фактично на початку виборчої кампанії, це фактично обманювати людей і збивати їх з логіки навіть. Тому, а ще є специфіка нашого Яворівсько-Жовківського округу, де, як правило, соціологія не спрацьовувала.
От якраз.
Вчора лідером був Тарас, а переміг на виборах з великим відривом Василь. І це повторюється з року в рік, тому що ну, багато, багато різних факторів, але один з найважливіших факторів – це те, що виборець вже готовий робити розумний вибір.
Тобто не піддаватися емоціям, а певно аналізувати певні речі.
Не піддаватись емоціям, так. Як це буде відбуватися, коли буде змінено виборчу систему, ми побачимо, і коли доведеться голосувати і за партію, і за кандидата. Але я думаю, вже таких питань, як до мене ставлять інколи люди на зустрічах, ну, тут зрозуміло, голосувати треба за вас. А за яку ж партію голосувати? Кажу, за Українську народну партію. Не зрозуміло, ви ж вас же списку немає. Кажу ще раз, за Українську народну партію. Оце та партія, яка саме найбільше потрібна.
Трошки є.
Ідеологічна партія, партія, яка не прикривається відомими іменами, партія, яку підтримує національний товаровиробник, малий і середній бізнес, який прийшов до нас масово зараз в партію, перечитавши програму, люди нарешті після Революції Гідності почали цікавитися ідеологією, партійними програмами.
І зараз ми відчуваємо піднесення цієї правоцентристської ідеології, і ми не маємо сумнівів, що Українська народна партія буде представлена цьогоріч в парламенті.
Зараз ідуть багато розмов, що є от у вас потужні конкуренти. Ну, одним з них, кажуть, називають Володимира Парасюка. Чи може бути так, що буде вибір між вами і сам Володимиром Парасюком?
Ну, маємо ще декілька днів до виборів, і найкраща соціологія на виборах – це результати голосування.
Виключаєте такі?
Я думаю, що цілком імовірно, що вибиратимуть між Давид Парасюком. Подивимося, хто більше проголосує, наскільки буде і чий виборець буде активнішим. Я дуже поважаю персону Володимира Парасюка, сподіваюся, що він поважає Ольгу Давид. Шкода, що ми з ним не потрапили на дебати, хоча мені пропонували, я погоджувалася на всі дебати, які мені пропонували. На жаль, ні один з кандидатів не погодився дебатувати зі мною.
Жоден, так?
Так.
Чому так сталося?
Я не можу сказати, ви знаєте, дебати ніколи не додають плюсів кандидатам. І в таку маленьку виборчу кампанію, тим більше в останні дні виборчої кампанії, коли немає можливості для обговорення, для спростування, для виправлення помилок, відповідно, дуже мало кандидатів не погоджуються. Ну, швидше за все, мають мудрих піар-менеджерів, які не радять йти на дебати. Але я від цього не втратила, я навпаки тільки набула рейтингів. Я знаю, що впевнено я вже доходжу до рівня, тобто або один, або другий. Так що це вже виборці виберуть, виберуть виборці того, кого вони будуть вважати собі більш потрібним.
Це заявка на перемогу.
Чи сильного кандидата чоловіка, чи розумну і одночасно сильну жінку Ольгу Давид. Побачимо, який вибір зроблять виборці. Єдине, що я просто хочу сказати своєму виборцю. Після того, що відбулося в Києві, після Революції Гідності, після того, що скільки жертв ми маємо в зоні АТО, прийшов час вибирати людей з вилами, але не з вилами, які в крові, а з вилами, які в тому, в чому вони повинні бути, в землі і в гною. Тому ще раз закликаю робити розумні рішення приймати, коли прийдете в свої виборчі дільниці і ставитимете галочку напроти прізвища кандидата в депутати від нашого округу.
Дякую за розмову, Олю. Я з вами прощаюся і до наступних зустрічей.